Я на червоній доріжці в канах. Зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Канах. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі неймовірно просто. Приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. Бачите, що ми з делегацією. Я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за відео. Тут дуже багато зірок може потрапити з вами на цьому відео. Та знову купа зірок довкола знову набирає слава. Бачите, <свіття> <свіття> тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія, потрібні ну вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. От, Такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сюди в автомобіль, який буде прямувати на червону доріжку. А ну покажи, передали тільки. Я глянув. Я гляну. Може персональний квиточок. Для самого квитка, як він виглядає. Це як ви кажете, квиткоток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правильно? Було б серйозно. Да, в пробки на кана на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. А, а, людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів звісно. tout ça commence avec paolhi. Nous sommes allés, les amis, à Cherbono Dorishka. De Bono et de Sean Penn. Ces artistes engagés. Je vous parle un petit peu de de Black Flies film d'un français, les soldats ukrainiens. Cette image peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Penn, dans, dans ce film, ça nous fait penser un peu à taxi driver dans un, des uniformes et sur le drapeau ukrainien. En visio, en visio, <laughs> il est venu au une euh, cérémonie d'ouverture euh, assez poignante, fondée depuis 1976, un documentaire. réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV. Тільки що пройшли по червоні другі всі, ось вона вигадає ось таким чином. Це просто неймовірно.